Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні хочу з вами погомоніти на таку тему, навіть не зна... не визначилась, як її назвати. Але я думаю, що вона періодично приходить до кожного з нас. Це е, ситуація, коли ви хочете висловити, висловитись, але розумієте, що це не має ніякого сенсу. Тобто, що опонент вас точно не почує. Але <laughs> бажання це настільки велике, що ви весь час крутите в своїй голові діалог з цією людиною. Що я раджу робити в такому випадку? Якщо це вас хтось зацеп... зачепив в соцмережах, я або все-таки себе вмовляю і ніяк не реагую, або, якщо <laughs> вмовити не вдалося, я пишу свій коментар, але попередньо я перевіряю, навіщо я це роблю, чи не хочу я таким чином всім довести, яка я зірка, а всі недостатньо розумні. Якщо ні, якщо я все-таки хочу або когось захистити, або м, з негативної точки зору, ну, принаймні показати, ну, якщо не навернути, звичайно, людей, хоча б показати позитивний е, якийсь бік цієї ситуації. Тобто, якщо тут не задіяна моя гординя в повний зріст, як часто буває, я пишу коментар, але потім я не повертаюсь до цієї публікації і не дивлюсь, що мені відповіли. Тому що навіщо? Я ж розумію, що я нікому нічого не доведу. Ну, тим більше своїм опонентам, так? Хтось, якщо і мав приблизно таку точку зору, він, побачивши мій коментар, можливо, зрадіє, що він не один. Але більше я це роблю для себе, тобто в мене є потреба висловитись. Я чесно собі кажу, що я не зможу вплинути на точку зору мого опонента, я просто висловлююсь, і на цьому крапка. Так, я дійсно не заходжу і не дивлюсь коментарі. Чи хочеться мені? Так, хочеться. Але я розумію, що це тільки роздраконить, так би мовити, мене. Тобто я знов заведусь і нащо це мені? Я висловилась і на цьому крапка.
Ви скажете, що це складно не подивитися коментар. Ну, трошки, можливо, складно, але ж ми з вами українці, і в кожного з нас є така штука, яка називається воля. То можна застосувати волю і не дивитися, що, як саме відреагують на ваш коментар. Це перший варіант, якщо ми розглядаємо ваші висловлювання щодо позиції незнайомих вам людей. А якщо ви посварилися або не посварилися, там сперечалися, або хочете висловити свою думку комусь з рідних. І розумієте, що втратити <laughs> ви цих рідних точно не хочете, але ну зовсім ви не згодні з їхньою думкою з того чи іншого приводу. Це може бути якісь сімейні непорозуміння. Взагалі тема не має значення. Що я вам пропоную робити в такому випадку? В такому випадку я вам, знаєте, раніше колись люди писали листи. Сідали і писали листи. Я думаю, що це теж дуже дієва штука. Але зараз ми ж з вами живемо вже в нові часи, тому я вам пропоную записати а, аудіозвернення. Ну, наприклад, я це роблю в... Ой, як ця штука називається в телефоні? Забула, згадаю. Ну, тобто, ви пише, ви записуєте аудіозвернення, але не відправляєте його. Ви записуєте аудіофайл і все. Як це працює? Це працює офігезно. Так, це не спрацює на сто відсотків, вас не спрацює, вас не відпустить на сто відсотків, але вас відпустить на вісімдесят відсотків. Я вам гарантую, це перевірено неодноразово. Мною особисто і ще моїми близькими людьми, яким я е, теж е, розповідала про свій, про свою знахідку. Розумієте, ваша підсвідомість чує, як ви це кажете. Ви ж кажете вголос, тобто ви хотіли висловитись, ви висловились. Але ж ви до того, як е, ви хотіли висловитись, ви розуміли, що е, це не, не потрібно робити, вас не почують, і конфлікт розгориться ще більше.
Давайте розглянемо третій варіант. А якщо ви вже посварилися і ну, з якимись близькими для вас людьми, і все дуже погано, і ви все одно розумієте, що ви не сказали все, що хотіли. Ну, тоді вже запишіть це аудіозвернення і відправте його. Тільки не слухайте відповідь. <laughs> Ви скажете, а на що ж тоді? Ну, як на що? Ви ж хочете, щоб вас почули? То вас почули. Але ви ж впевнені на сто відсотків, що ви не достукаєтесь до людини. То не слухайте відповідь. І розумієте, що станеться? Станеться стовідсоткове полегшення у ваших стосунках. Особливо, якщо ви не будете повертатися до цієї теми. Тобто ви висловились, все вас відпустило, і всі контраргументи, які ви не хочете чути, і з якими ви не згодні, ви не почуєте. Це дуже дивна позиція. Ви скажете, це як страус голову в пісок? Та ні, це дуже розумна позиція. Тому що ви отримаєте саме те, що ви бажаєте. Це не дитяча позиція. Це дуже прагматична позиція. Але вона дивна з першого погляду. А з другого, я думаю, що вона вам сподобається. Просто спробуйте, як це працює. Якщо ви мені напишете щось в коментарях, що це працює, не працює, не сподобалось, сподобалось, буду вам вельми вдячна. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей. До побачення. Пока!